А я думаю, що то таке? Питаюся, як звати? Олександр звати.
Так, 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 так.
Ну, та через то я просто, бо я приїхав, мене попросили, щоб я ото зафільмував і показав.
А хто вас попросив?
Люди попросили мене.
Люди.
Люди з села.
А села люди.
З села люди попросили, щоб я приїхав, бо тому що кажуть, що звертаються до селищного голови. Селищний голова не реагує на то все.
Ви знаєте, я не буду говорити, тому що в мене тут дочка живе, а я е, не цього. Я тут не живу, і я не буду говорити.
Ну, але так не мало би бути.
Так не мало би бути, так не мало бути.
Ну,
Та має, то є комунальна власність, значить, мають вивозити е, селищна рада. Ну, селищна рада, то зараз О Т Г.
правильно, це вони, це їхній, це їхній обов'язок пильнувати за цим, тому що люди не мають ні трактора, ні нічого не мають для того, щоб.
Так. А ви знаєте, що в других е, місцях то навіть комунальна власність отого все косять. Загального користування все косять.
Ви маєте на увазі на інших, на інших е, кладовищах, так?
Чисте. На інших цвинтарах. Так, так, на інших кладовищах, цвинтарах.
Угу.
Хоча, <laughs> ви знаєте, ми були на збиранці, чоловіка там колега похований. Та ви що? Там такий самий безпорядок. Що тут говорити?
Ну, це погано, ну що зробимо? Таке наше, така наша дійсність сьогодні. Добре, дякую.